про Європейців і про те, як Путін їх образив, хотіла б далі поговорити в наному засіданні колегії. Міноборони Російської Федерації зробив багато заяв щодо війни, мирної угоди. Зокрема, він там почав говорити, що Росія військовим шляхом звільнить свої історичні землі, звісно, це в кавичках. І якщо її Україна і наші закордонні покровителі відмовляться від, від серйозної розмови. І Путін назвав європейських політиків підсвинками, які нібито сподівалися отримати вигоду з розвалу Росії. Це все сталося після. Того як делегація США повідомила про те, що є реальний прогрес у мирних переговорах у Берліні, де нібито вдалося узгодити близько 90% складних питань, те, що у американців і українців є прогрес, Путіна явно не тішить, чого він хоче добитися чергової порції погроз, він хоче зірвати чи радикально змінити формат переговорного процесу. Нічого не хоче змінити. Він хоче те, що написано в цьому, в стамбульських угодах, що Україна повинна скоротити армію до 80 тисяч, визнати Крим Донбас російськими, ну там російська мова і все інше. Все написано, все. Ну, він до цього повторив, до речі, на прямій лінії. Те, що я вам неодноразово говорив, що Путін не зміниться цього питання. І друге, що він послався, те, що я сказав літом 24-го року в МЗС 14 червня. Для припинення вогню Україна повинна вийти з чотирьох областей і відмовитись від НАТО. Нічого не помінялось те, що американці говорять, що до 90% ну це таке. Вони ж не можуть визнати, що вони то вту запропонували її не виконувати. Ну що таке, ну залишились дрібнички. Да? дрібнички. Ви там щось земелькою повинні повирішувати, там вивести війська. А, там ну щось там з зброєю порішати і все інше. Ну так це ж це 10, 10 відсотків. Всього да? всього да це це 10%, які важать 90% mm -hmm. і так далі. Тому це все туфта. Вони ж не можуть визнати, що вони запропонували туфту і Україну неможливо зламати. Україна не збирається йти на а, цю ідіотське ідіотське реч. Ну тому говорять про це дипломатичні кроки, великий прогрес. Ми вже посунулись по всьому. Ну, так це ж ви повинні розуміти специфіку Трампа. У нього ж таке: у нього одне з правил, які він сповідує, що все, що не відбувалося, завжди оголошує перемогою. Погана, все рівно перемога. Оце перемога. І це таке, знаєте, запрограмування, і на багатьох людей це діє в дійсності. І він так діє. Так що це у нього був. В юності був там один адвокат, такий зараз от прізвище не пам'ятаю, який його навчив таки, таким прийомом. Він постійно атакував агресивним будь да? а, і визнаває все перемогою, навіть якщо ти програв. От і все от до речі про е, перемовини. Путін переходить на відверті образи. щодо тут для Чи чого то? він це робить? Ну це ж вже якийсь базарний рівень. Ну це така Чи якась то? форма психологічної Зарвується. атаки, Ну, знецінити опонента. Чи що питься за цим хамством? Страх нервується. Ну звичайно, що страх. Ну я думаю, що Путін вже усвідомлює, що це кінець, це кінець, особливо гроші від ЄС, і я думаю, що він вже боїться свого оточення, яке теж розуміє, що це кінець і у, у, Америка, у Росіян зараз є вихід. Російських еліт або зі швидкістю 120 км на годину в'їхати в бетонну стіну без Путіна або з Путіним 220. У них виходу гарного немає. Коли є гроші, і коли Трамп їх витискає з ринку нафти та газу, він же їх витискає звідси, тому що йому треба захистити інтереси американських виробників. От і все. Трамп в дійсності вбиває Росію І через те, що він любить Україну. Ну як знаєте, я завжди аналогію з цього з тваринного світу наводжу. От, ну, ви ж має, маєте якусь претензію до Вовка, який з'їдає зайця? Не маєте тому, що ви знаєте, що це хижак, тому що це така його природа. Він він хоче їсти. Так і тут э, о, американські нафтові компанії хочуть їсти. Вони з'їдають зараз Росія. Трамп цьому допомагає. Ну, знову не через те, що він дуже хоче перемоги Україні. Ну тому що так склалося обставини. А якщо от Путін говорить у під час своєї прямої лінії, він говорить про те, що Росія готова прийняти компроміси, хоч це буде і непросто. Про які такі компроміси він каже? Ніяких компромісів він не збирається говорити. Це перемовна тактика росіян. Є таке питання, знаєте, кремлівська школа перемовиний, такий термін. Ультиматуми, тиск. Дефіцит часу підписуйте зараз. Дефіцит часу підписуйте зараз. У вас немає іншого вибору. Розгойдування. Сьогодні таке питання, сьогодні інше. Гра «Добрий-поганий поліцейський. Сьогодні один приїхав, потім інший. Розрив всередині, щоб чвари почалися. А це один з способів просунути питання. Якщо вони на чому зупинятися, вони починають робити поступки по другорядних питаннях. Але по основному питання вони просувають. Ну, наприклад, вони можуть сказати: ну добре, ми зробимо поступку, ми зараз не вимагаємо вийти з усіх чотирьох областей. Тільки Путін про це не говорить. Там може це сказати, від, цей Дмитрів. Дрібниця залишилась, дрібниця, Донбас. Але це основне, чому укріплений регіон, можна встиг ударити Запорізький, Дніпропетровський, І головне, вони хочуть створити прецедент. Щоб Зеленський дав наказ десь відступати. Тоді Зеленського будуть обвинувачувати в зраді, у нас заворушення, влада рухнула, рухнула фронт, можна країну забирати. Ніяких поступок від того, що Путін заявив, ніколи не буде. Запам'ятайте це, те, що паханий цар сказав, ніяких поступок він робити не буде. Або поступки, як там сказав, я, я не збираю завойовувати в Харківському висити і так не можеш її завоювати. Ніяких поступок не буде. Вони хочуть знищити нашу країну. Все, забудьте. Про вибори Путін знову заговорив. Хоча президент Зеленський каже, стадіон так стадіон, хочете виборів, будуть вибори. Але тут з'являється ще й нова хатєлка. Путін заявляє, що українці, які перебувають у Росії, повинні також брати участь у голосуванні. А хто забезпечить, щоб вони не під примусом голосували? Які справжні мотиви цієї заяви да, слухайте, ну це знову це ігри, щоб делегімітизувати владу. Та що нахер, Чому ми обговоримо цього, цього мудака? Він же робить все для того, щоб знущити, знищити Україну. Мало ли що він там говорить? Але це дуже добре, що він говорить так на Зеленського, те, що Трамп так говорить. Якщо зараз вибори відбудуться, я вам скажу: Зеленський переможе знову. З такими віпагітаторами, Трампом, які все зрозуміло, ну, все ж таки, що Зеленський наламається. Ну, можна по-різному там ставитись і говорити те, що. Відбуваються там якісь скандали, намагання прив'язати до Зеленського. Очевидно, що він дає наказ бити по Росії. Тому що це робить Верховний Головнокомандуючий. командуючий. Угу. І армії, і багатьом людям все ж таки зрозуміло, може бути ще щось загодне, але у Зеленського є мотивація вигравати війну. Раз. І Зеленський не зрадник. це два. В нинішніх умовах це більше, ніж досить для того, щоб. Орієнтуватися на верховного головнокомандуюча.